Група «Нафтогаз» купує частку мережі Shell в Україні. Shell входить до топ-десятки мереж за обсягами продажів пального в країні. Має 118 заправок. Їхній ребрендінг проведуть протягом року. Угоду про придбання 51% акцій мережі уклали компанія групи «Нафтогаз», «Укрнафта» та міжнародна компанія «Shell». Найближчим часом сторони звернуться до антимонопольного комітету за дозволом на концентрацію. І далі держкомпанія набуде усіх прав і обов'язків акціонера. У групі «Нафтогаз» наголошують, колективи станції, а це більш як 1500 співробітників, збережуть. А підписана угода дозволить збільшити фінансові надходження для групи «Нафтогаз», а відтак зростуть і відрахування до державного бюджету.
Дуже важлива подія. Укрнафта стає мажоритарним власником мережі автозаправних комплексів Shell. Це 118 об'єктів, які включають в себе також майно. Важливо, що ми маємо на меті зберегти персонал, це 1500 людей. Також хотів би зазначити, що це повністю відповідає стратегії групи «Нафтогаз». Ми збільшимо свою присутність в цьому сегменті. Я радий, що це також дасть можливість покращити показники комерційні, фінансові, що в свою чергу покращить виплати в державний бюджет, що зміцнить наші економічні можливості.